Знову чвари в Костопільській міській раді. Днями двох заступників міського голови позбавили посадових обов'язків, передавши їх іншим заступникам. Йдеться про Андрія Ткачука та Наталію Беляновську.
Двоє заступників Андрій Ткачук та Наталія Беляновська наразі позбавлені повноважень та будуть діяти лише за прямим дорученням в о міського голови. Лілія Шульжук матиме право підпису та виконуватиме обов'язки міського голови в разі моєї відсутності з будь-яких причин.
Тепер за культуру, молодіжну політику, спорт, соціальний захист, службу у справах дітей та ЦНАП відповідає Сергій Герук, а Юрій Кузнюк за економіку, надзвичайні ситуації та Ж К Г. Разом із тим Лілія Шульжук, окрім періодичного виконання обов'язків міського голови, відповідальна за освіту, архітектуру, землеустрій та апарат міської ради. Вона ж пояснює такі зміни необхідністю, яка назріла.
Це швидше проста звичайна робоча необхідність, тому що мають всі обов'язки виконуватися, всі завдання, які були поставлені, але так як, на жаль, не все виконувалось так, як хотілося б, довелося от розподілити. Ну, на той момент Давид Олександрович вирішив, що от такий шлях найоптимальніший.
Заступник міського голови Костополя Сергій Герук зазначає, що нових обов'язків не боїться. Із цими напрямками роботи він знайомий.
Понад два роки вже займався цією галуззю і загалом, як заступник, коли йде заміна свого колеги по посаді, то так чи інакше все одно всі були дотичні до різних галузей. Тому соціальний блок був загалом відомий.
У свою чергу Наталія Беляновська, яка раніше керувала напрямком освіти і яку позбавили повноважень, з новим порядком в міськраді не згодна. Рішення Давида Дідуха вважає незаконним та політично заангажованим.
Мене ж на посаду заступника міського голови обрали за поданням найбільшої фракції в Костопільській міській раді, це В О «Батьківщина». І наша фракція досить часто є в опозиції до непрозорих рішень Давида Дідуха. Тому, позбавляючи мене повноважень щодо курування галузі освіти та передаючи таке право керуючій справами міської ради Лілії Шульжук, Давид Олександрович явно думає не про якість справи, а просто зводить рахунки зі мною та з фракцією, яку я представляю у владі громади. Тому я вважаю рішення Давида Олександровича про позбавлення повноважень, повноважень повністю незаконним.
Категорично не згодний із рішенням виконувача обов'язків міського голови Костополя Давида Дідуха й Андрій Ткачук.
Я залишаюсь заступником міського голови та керую чинною на сьогоднішній день посадовою інструкцією. А спроба секретаря міської ради Дідуха заднім числом змінити мої повноваження – це черговий фарс. Він поводиться так, ніби закон для нього не писаний і сам собі призначає міських голів. Не може секретар міської ради, якого обирали депутати міської ради, призначати міського голову. Громада його не обирала, і я не погоджуюся миритися з його незаконною самодіяльністю. Я виклав свої заперечення в службовій записці та офіційно оскаржив ці незаконні дії.
Варто зауважити, що і Наталія Беляновська, і Андрій Ткачук відмовилися від підписання нових посадових інструкцій. Тим часом Лілія Шульжук зазначає, що вони залишаються заступниками міського голови з питань роботи виконавчих органів ради. Валентина Захарчук, Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.